І стандарт розіграли побратими. Простріл у штрафний майданчик, м'яч доходить до дальньої стійки. І як не забиває зараз Antihype, продовжується атака, ще один удар. Знову заблоковано. Мет гратиме проти Брюга і Алсер зіграють з Біферст. І зараз який момент забиває Antihype! І гол зараховано. Його автором стає передачу від Пономаренка і чудово знаходить у центральній ланці Романа Бакума. Бакум на дальню стійку робить закидання, скидка головою і Єгор Філоненко грає надію. М'яч виходить за лицеву лінію. Удари, м'яч у сітці нарешті заштовхали шкіряного у ворота Antihype гості і виходять вперед. Стандарт для Antihype. Подачу у штрафний майданчик кулаками вибиває Пономаренко на корнер.
І ось тут було порушення правил. І, звичайно, що буде зараз жовта картка за цей епізод. Порушив правила Євгеній Озимай. Проте за бурхливу реакцію. Передача вперед. Вдається пройти далі. Скидка в центральну зону. Хакім забиває! 1-1! Antihype зрівнюють рахунок. І пішли вони святкувати до своєї підтримки. Передача вперед. Вдається пройти. Ух, який момент! І забивають побратими вже на другій атаці після пропущеного м'яча. І ми з вами стаємо свідками закидання у штрафний майданчик, і, друзі, 2-2. Але не зараховує це взяття воріт наш вельми шановний арбітр Дмитро Ганесян. Момент! Можна було забивати зараз знову побратимам.
Бакум у штрафний майданчик. Ще один простріл. До сітки довели, але далі удар Ленкову у поперечину. Цей момент з Гасімом. Ще декілька епізодів. І ось удари, знову стійка. Ну, це вже просто не фарт. Але схоже, що був. Ух, який момент. Знову ж таки м'яч розминається зі стійкою. Дуже близько було. Продовжують насідати побратими. Бакум на дальню стійку. Блискуче розіграно. І Орест Боргун встановлює рахунок 1-3. Продовжують насідати побратими. Бакум на дальню. Ух, який момент біля воріт. І м'яч вилітає. Вони виходять на першу сходинку. З чим можна їх, власне, привітати, бо Біферст мають наразі 24 бали, вони обіграли Брюге, а зараз почекайте. Тут я трошки вже поквапився, адже вони виходять на першу сходинку. З чим можна їх, власне, привітати, бо Біферст мають наразі 24 бали, відповідно, 21 бал мають Мольфар Хотів, і вони таким чином вже зараз на п'ятій сходинці замикають топ-5. Ну і